Так, перший день мого влогу, третього. Зараз ідемо з сестрою воркати в кав'ярню. Всім привіт! Це мій другий день влогу. Я вийшла на прогулянку, як зазвичай. Сьогодні в нас дощ, я вся вже мокра, тому я вирішила трішечки скоротити собі шлях і швидше прийти додому. Що ж, хочу з вами поділитися своїми покупочками за сьогодні, саме декоративна косметика. Почну зі скрабу для шкіри. Він йде на основі цукру і з мигдалевим, просто з мигдалем. Ось так виглядає. Потім друге — це сиворотка з вітаміном С. Дуже люблю, тому що моя шкіра має постакне і воно класно справляється з тим, що освітлює. Конкретно таку я беру вперше, покористуюсь і дам відгук, як вона. Також я придбала собі кондиціонер для волосся з аргановою олією. Так як в мене пористе волосся доволі, то мені потрібно щось таке більш, як це сказати, важче, щоб впоратись з структурою мого пористого волосся. Воно в мене ще й хвилясте. Я купила собі крем для обличчя. Це йде для чутливої шкіри. Прописують дуже часто косметологи для себорейного дерматиту на обличчі. Дуже допомагає, бо в мене є теж зони, там, де дерматит, це ніс і кутики губ. Потім в сумочку крем для рук з сечовиною. Вона йде з 3% тут сечовини. Взагалі класний, я вже сьогодні спробувала, мені досі моя шкіра гладка. Масочка для обличчя освітлююча від Dr. Jart. Потім мені дали два пробничка від магазину, це масочка для обличчя і два креми Dr. Ceuracle і Needly. Правильно, думаю, назвала. Будні кошачої мами.
Веду до ветеринара, тому що, скоріш за все, проблеми з ЖКТ, погано ходимо в туалет. Сподіваюсь, нічого серйозного. Хочу вам показати цей неймовірний жетончик. Він з глини. Дуже мені подобається. Ну, звісно, зацініть мій образ. Сходила, значить, я на секонд-хенд, нічого не знайшла, але купила скарб. Це жовті півонії. Ви дуже рідко де їх знайдете. Ану, фокус. Так, мій образ на сьогодні. Мені здається, дуже прикольно. Пригостили кавою, наполеончиком, взяли також круасан. З приводу Наполеону, це мій найулюбленіший торт, і він дуже смачний. Ну прям, це вау. Зараз. Подивіться, як тут виділяється крем. Ми їдемо по понтонному мосту. Так, ми вже заселились в наші апартаменти. У нас тут шале і спа входить вартість. Ціну не знаю, тому що це подарунок для нас від сестри хлопця.
У нас буде такий день з сестрою. Ось. Як сказала сестра, тут задумка кожного номера різна, і в нас, типу, косметичний, дівчачий.
Зубна щітка.
Oh, yes. Нам поклали ось тут, а ну робимо unpacking.
Можна було, виявляється, не брати. Зубна щітка 2 штуки. Гель для душу 2 штуки. Перепрошую, 3.
Отак от.
Шампуня 3 штуки.
Угу.
Косметичний набір, а що там?
Там шапочка, я думаю.
О, блін, це так мило.
Вибачте, але ми в перший раз в такому місці.
Ми дикуни. Я щас на гамак побіжу.
<laughs> Так. Так.
Ау, клас.
Він невеличкий, але для двох взагалі бомба. Вибачте, ми прокидаємось і бачимо одразу ось таку картину. Клас. Як вони хитаються. Ти бачиш? Ми люди не на досвіді, тому <laughs> ми йдемо до спа в одноразових капцях. Ми прийшли в соляну кімнату. Я вставлю, чим вона корисна, бо наразі я не можу вам сказати цієї інформації.
Тут все соляне. Там, я думаю, що глиби ці що солі. Це так спить. Дуже чувачки ходять.
Боже, посмотри.
Не на оці смішне.
Пане шеф? Так. У нас нікого схожого немає. Зрозуміло, дякую.
Так, ми взяли собі млинці з бананом та нутеллою. <laughs> Куди без цього. Потім сестра взяла овочі на пару, яйце смажене, картопелька, яка вона? Просто варена? Майже все так само, тільки без овочів я взяла собі фету. Смачного, сестра.